Дипломати з Росії проникли до закритої зони британського парламенту. Як повідомляє видання The Guardian, громадяни країни-агресорки під час публічної екскурсії відірвалися від групи та зайшли до зони з обмеженим доступом. Йдеться про приміщення Палати лордів. Співрозмовники видання наголошують, росіян впіймали до того, як вони встигли завдати шкоди. Охорона виявила їх і вивела із забороненого до відвідування приміщення. В британському парламенті підозрюють, що росіяни просто хотіли похизуватися перед Кремлем, що змогли потрапити до закритої зони. Втім, інцидент викликав дискусію, чи достатні заходи безпеки у парламенті. А працівники установи отримали письмове попередження від спікерів обох палат не вітати в стінах парламенту ні російського посла, ані інших дипломатів країни-агресорки. До речі, вхід для них закрили у 2022-му із початком повномасштабного вторгнення до України. Яскрава аварія на Шрі-Ланці. Сьогодні зранку автобус із російськими туристами зіткнувся із цементовозом. Повідомляють про 19 постраждалих громадян країни-агресорки. Двоє з них у тяжкому стані в реанімації. Водій автобуса загинув. Загалом у салоні було зо три десятка росіян. Постраждалих забрали до лікарень. Відомо, що автобус влетів у цементовоз на високій швидкості. Офіційно причини аварії наразі розслідують. Агресивні дії Москви у Балтійському морі. Росіяни намагалися глушити та підсвічувати французький військовий літак. Як зазначають у Парижі, французьке судно здійснювало спостережний політ у рамках операції НАТО. Під час польоту воно зазнало спроби глушіння, а також підсвічування радаром управління вогнем. На щастя, професійна поведінка екіпажу дозволила запобігти ескалації, наголошують у Парижі. Речник французьких збройних сил заявив, що поведінка Росії свідчить про агресивні дії. Про початок моніторингової місії у Балтійському морі НАТО оголосило цього тижня. Її започаткували у відповідь на пошкодження підводних кабелів між кількома європейськими країнами, за якими, підозрюють, може стояти Кремль. Нині море патрулюють літаки і кораблі Альянсу.